На прикладі е, невеличкого тексту, який я взяла з підручника «Історія України для восьмого класу», вказала тут сторіночку, де саме я його взяла, ми спробуємо створити скетчноут і зробити для нього завдання. Ну, звичайно, що я не буду зараз перечитувати цей весь текст. Головне, що ми з вами зараз зрозуміємо, що він стосується Люблінської унії, і в цьому невеличкому тексті пояснюється повністю процес її створення, да, хто основні учасники, де і так далі. Які варіанти скетчноуту завдяки цьому тексту у нас можуть бути створені? А, варіант перший. Його у нас може створити штучний інтелект. Його ми можемо застосувати, якщо наша мета за цим скетчноутом готовим виконати якісь інші завдання. Тобто вчитель, наприклад, готуючись до свого уроку, може створити такий скетчноут за допомогою штучного інтелекту, принести його вже дітям, і вони можуть не читати, наприклад, великий обсяг інформації з підручнику, а працювати з такою картиночкою і спробувати за допомогою такої картиночки відтворити інформацію. Окрім цього, такий варіант нам дуже гарно допомагає, якщо ми хочемо створити завдання за групами результатів. В даному випадку ідеально воно підійде для роботи з групою результатів два і групою результатів три. Яким чином? Зараз покажу. Другий варіант скетчноуту – це, наприклад, коли дитинка з допомогою звичайного простого олівця прямо на уроці створює скетчноут. Да, ось такий він простий, без допоміжних якихось матеріалів. Його діти малюють самостійно. Цей прийом ми використовуємо, якщо наша мета на уроці полягає в тому, щоб діти запам'ятали інформацію з вашої розповіді чи опрацьовуючи підручник. Це гарне завдання для роботи з групи результатів один і з групи результатів три. В чому полягає різниця при складанні цих завдань? Розберемось детальніше. Але спочатку, так як я вже почала цю тему зі використання штучного інтелекту, і якщо ви, наприклад, у вас є бажання створювати такі скетчноути і вже з готовими приходити на урок, то дуже добре вам може в цьому допомогти чат джі пі ті. Він, напевно, вже всім знайомий, з ним дуже легко працювати, він дуже непогано розуміє промпти, які ви прописуєте, і створює те, що нам треба. От, також на основі того прикладу, того тексту, що я вам тільки що показувала, покажу, як можна створити це на, ось саме в цьому чаті джі пі ті. Значить, перше, відкриваємо цей чат джі пі ті. Він є в платній версії, є і безкоштовна версія у нього, дуже непоганий функціонал, але якщо у вас безкоштовна версія, то ви маєте розуміти, що ви там можете створити за один раз, по-моєму, в добу всього там дві подібних картиночки.
Значить, ми відкриваємо цей чат джі пі ті і прописуємо йому промпт. Що таке промпт? Це те, що ми хочемо від нього, щоб він нам зробив завдання. Йому даємо, яке він нам виконує. Пишемо йому: на основі цього тексту створи, створи скетчноутинг, щоб в ньому була збережена така структура. І прописуємо оту структуру, яку я вам показувала на анатомії скетчноутингу, да, щоб він був грамотно і правильно побудований. Після цього вставляємо текст, який нам потрібно опрацювати, і на основі нього, щоб у нас вийшла, вийшов скетчноутинг. Значить, у мене вийшов отакий. Він показаний на оцьому під циферкою три, така малюночка. Кожен раз, якщо ви будете одне і те саме завдання йому давати, він буде вам створювати абсолютно різноманітні а, скетчноути такі. Ну, давайте зараз на конкретному цьому прикладі розберемося, ви самі побачите різницю. Я вже заздалегідь собі підготувала цей промпт, тому я от відкриваю собі цей чат джі пі ті і пишу йому завдання. На основі цього тексту створи скетчноутинг, щоб в ньому була збережена структура, вся структура перерахована. Далі я йому виділяю текст великими літерами, щоб він розумів, який саме текст йому зараз треба опрацювати. Просто копіюю і вставляю сюди. І натискаю стрілочку. Це він зараз буде думати, бачите, розпочато. Створює мені зображення. Одразу хочу вам сказати, що так як це штучний інтелект, він не дуже гарно може відтворювати саме текст українською мовою. Тому в ньому на оцих малюночках, які він створює, часто дуже багато помилок. То, наприклад, буква не така або пропущена, тому дуже вам рекомендую перед тим, як, да, от після того, як ви завантажили цю картиночку, якщо вона вам подобається і все вас влаштовує, перевірити а, текст, який він написав. І якщо а, в цьому тексті містяться якісь а, помилки, то їх треба буде виправляти. Ну, це можна зробити за допомогою звичайного простого пейнта, да, де треба просто так замалювати спеціальними там інструментами текст, який нам не підходить, і вставити той, який нам треба. От бачите, він дуже непогано нам генерує наш скетчноут. Тут, звичайно, якось він нам якось текста дуже багато написав, і якщо нас це не влаштовує, ми можемо попросити його це переробити. Так як це звичайний приклад, просто зараз для вас, то ми його не будемо переробляти, просто залишимо як є.
Зазвичай він непогано з цим впорається, але тут нам щось не дуже він гарний приклад надав, тому що багато тексту залишив. А ось на, коли я готувалася до вебінару з вами, он, він мені створив все так, як треба. Да? І тут і стрілочки, і портрет, і дата. Тобто ми його можемо попросити повторити ще раз, написати йому, там, наприклад, менше тексту, більше зображень. І він нам буде переробляти так, щоб нас влаштував кінцевий варіант. Да, от поки він нам створює, ми сюди повернемось. Значить, тут у нас ми бачимо на тому варіанті, що я от заздалегідь зробила, тут є і заголовок, і дати всі виділені в рамочках, які треба мені, щоб діти запам'ятали, і е, картиночки зроблені дуже прості, які дитинка сама може намалювати. Є і стрілочки, які дають нам можливість е, логічно відтворювати інформацію потім, коли, наприклад, дитина буде розповідати просто усно е, про цю Люблінську унію в якийсь момент уроку, або наприкінці, або для актуалізації знань на наступний урок. Знову ж таки, спираючись на цю е, картинку, на цей скетчноут. Так, що у нас тут відбувається? Значить, от він нам створює новий скетчноут. Подивимось, що на цей раз. Знову ж таки, бачите, тут у тексті є певні такі нюанси, що можуть збити нас е, з толку, або якісь, якщо помилочки ми помічаємо, одразу собі це фіксуємо, щоб у нас дитинка потім сама не лякалася, коли ми їй такий скетчноут дамо для роботи. Дуже все має бути чітко і відповідати тому, що написано в підручнику. Тому що, наприклад, вдома, коли буде якесь домашнє завдання, дитина буде порівнювати, щоб була повна відповідність, за цим треба слідкувати. Ну, ось, наприклад, цей скетчноут мені подобається більше. Тут все більш логічно, є і стрілочки, і менше тексту, все дуже конкретно, але є помилки, да? Ми це бачимо. О, оце рівноправ'я, щось тут некоректно він написав, це треба буде виправляти нам окремо. Отут два апострофи і так далі. Тобто ці моменти можна буде легко виправити в Paint, або якщо ми завантажимо це в Canva, там є можливість видалити цей текст і вставити новий, надрукувати його. Да? Це дуже зручно. І такий формат скетчноуту, він гарний. Якщо ми не дизайнери з вами, переважно нам нема коли оце там ці картиночки один до одного ліпити в якихось ресурсах спеціальних, оце нам дуже допомагає. І взагалі, коли в нас дуже активно зараз впроваджується штучний інтелект, А, і він нам, по-перше, економить час, а по-друге, він нам допомагає швидко створити якийсь інструмент для роботи. Звичайно, що ми не зловживаємо штучним інтелектом і замість своєї роботи не просимо виконати його, а, нашу роботу, ми просимо його от, от таким чином нам допомогти створити якийсь прикольний, класний, сучасний метод для роботи з дітками. Діткам це буде також дуже подобатись, я вам на сто відсотків говорю, хто вже намагався впровадити завдання зі штучним інтелектом в свою роботу, той це підтвердить. Тим паче, якщо ми проаналізуємо нові підручники для восьмого класу дві тисячі двадцять п'ятого року, то побачимо там багато завдань, пов'язаних зі штучним інтелектом, де автори підручників нам дають завдання, да? Попроси штучний інтелект створити таке-то зображення або там схему якусь за таким-то текстом, і потім завдання до того, що там штучний інтелект той створить. Оце по факту, що ми зараз з вами зробили, це те саме, тільки це завдання для нас, для вчителів під час підготовки до уроку. Якщо є така можливість і це заохочується, то я думаю, що ми маємо повне право таким інструментом класним, цікавим користуватись. Я вас закликаю до цього. Тим паче, що зараз оці всі інші ресурси, які пропонують нам створювати безпосередньо скетчноут в режимі онлайн, вони всі є не дуже коректними. Там дуже обмежений функціонал, ми не можемо за допомогою них створити саме те, що нам потрібно. Там пропонуються вже одразу якісь ем, е, да, от, конкретні малюночки, конкретні персонажі, які дуже часто можуть не відповідати взагалі нашому задуму. То нащо нам тоді такий інструмент, якщо більш конкретно і детально ми можемо все зробити за допомогою такого штучного інтелекту. Але довіряємо йому не на сто відсотків, а все ж таки перевіряємо, що він нам пропонує, і під себе адаптуємо. А тепер перейдемо до того, як же ж ці скетчноути створені е, штучним інтелектом, наприклад, або якщо дітки малюють, до них завдання. А, як я вам вже пропонувала, до цього скетчноуту, що створив мені штучний інтелект, можна запропонувати завдання за двома групами результатів. Це я так бачу, у вас можуть бути інші варіанти, і якщо ви придумали, наприклад, як це застосувати до першої групи результатів, будь ласка. А що я пропоную? Для другої групи результатів, конкретно за цим скетчноутом, ми можемо запропонувати такі завдання. Що символізує карта з написом Волині Підляшшя Польща? Да, ось вона, дитинка дивиться на неї і пише.
Наприклад, або усно відповідає, в залежності від того, що ми, яке завдання перед собою на уроці ставимо. Далі, як візуально передано конфлікт між литовцями та поляками? Як показано, що українська шляхта мала окрему позицію? Дитина працює з джерелом історичного змісту, да, або суспільствознавчого змісту. В цьому полягає основна мета взагалі групи результатів номер два. Нам зрозуміти, як дитина працює з різними джерелами інформації. В даному випадку це візуальне джерело. І ми е, тут е, саме виявляємо, як дитина по цьому джерелу орієнтується і може зробити правильні історичні висновки, да, з якоїсь конкретної історичної події. А, наступне завдання. Сформулюй висновок про політичну роль волинської шляхти у процесі підписання Люблінської унії. Чому саме її позицію можна вважати особливою? Дуже класне завдання для другої групи результатів. Також ми розуміємо, що дитина спочатку має проаналізувати все, що вона бачить на цьому носії інформації, і на основі цього відтворити е, свою думку там, у вигляді тексту, чи як ви там е, запропонуєте дитині. За допомогою такого завдання ми можемо оцінити вміння дитини працювати з джерелом суспільствознавчого або історичного змісту. Далі третя група результатів. Е, така творча, як зазвичай, да? Вона передбачає моделювання якихось ситуацій або підключення уяви, щоб дитина змогла відтворити свою громадянську позицію. Наприклад, уяви, що ти український шляхтич на Люблінському сеймі. Напиши короткий уривок із промови, де ти обґрунтуєш необхідність зберегти незалежність і державність українських земель. Знову ж таки, на основі а, цього скетчноуту дитина може, да, там якісь ідеї для себе брати за основу, надихатись тим, що вона бачить, для того, щоб створити свою власну творчу промову. Ну, такі от варіанти. Якщо дитинка створює скетчноут е, власноруч, малює його, е, там щось клеє, якісь елементи аплікації застосовує, тоді а, також ми можемо запропонувати декілька завдань. Отут я не виправила, це моя помилочка, тут має бути група результатів номер один, ті, що я пропонувала. Значить, що, е, яке це може бути завдання за групою результатів номер один? Випиши п'ять-сім ключових історичних фактів, які мають бути обов'язково зображені у скетчноуті. Наприклад, дитина має тепер його доробити, чи на початку, перед тим, як ми створюємо цей скетчноут, дати таке завдання. Випиши п'ять-сім ключових історичних фактів, і вони мають бути обов'язково включені в готовий скетчноут. Поясни, чому саме ці події є визначальними для розуміння Люблінської унії. Чудове завдання, де дитина може, показує свої вміння орієнтуватися в, в інформації, яка дається, вона може якісь логічні причинно-наслідкові зв'язки тут свої показати і відтворити їх на своєму скетчноуті. Далі, у нас таке завдання: розділи аркуш на дві частини, зліва зобрази причини Люблінської унії, справа наслідки. Кожен пункт проілюструй піктограмою або коротким підписом. Також завдання для створення скетчноуту, і воно дає нам можливість е- виявити уміння дитинки за групою результатів номер один. Там і хронологія, і причинно-наслідкові зв'язки, і уміння орієнтуватися в, в просторі історичному, географічному. Все це ми враховуємо, коли створюємо завдання, пов'язане зі скетчноутом. Ну, а якщо це третя група результатів, то також ми можемо тут давати таке завдання перед його створенням. Працюючи в парі або в групі, створіть спільний скетчноут із розподілом ролей: автор тексту, ілюстратор, аналітик. Супер класне, цікаве творче завдання, коли дітки можуть втрьох, опрацьовуючи невеликий оцей текст з підручника, створювати свій візуальний такий інструмент. Да? І тут вони і розподіляють ролі, тобто тут у нас активно ми можемо зрозуміти, як дитина взаємодіє в групі, що вимагається від нас за третьою групою результатів, як вона може під час цієї роботи проявлятися а, як громадянин, да, тут знову ж таки, і бути толерантним по відношенню до а, тих діток, з якими вона працює. Тобто дуже добре працює е, цей візуальний прийом і для реалізації цієї третьої групи результатів. Наприкінці ще можна зробити рефлексію, коли діти будуть аналізувати, хто за що відповідав, кому що вдалося найкраще і так далі, що також передбачає ця третя група результатів.